Ти пережив вибух в Оленівці. Розкажи про цей страшний день.
Це було десь метрів 100 від нашого бараку, була десь 12 ночі. Під зону під'їхав град і почав по 10 ракет випускати. Ну, це перший раз було, коли так близько типу стояла ця. І от по другий і третій 10 ракет пролунало два вибухи. Що вони взагалі хотіли цим зробити? Вони хотіли зімітувати, що от почав працювати град, і по ньому, типу, прилетіла ответка. І, в общем, як це було спочатку? За 2 дні до того, ну, на бараках, котрі розраховані на 100 людей, у нас знаходилось 350, 330. От. І на території Оленівської зони була промзона. На промзоні на ці колись збирали холодильники НОТ, ну, зеки збирали. Там взяли людей, розчистили, ну, не азовців, вони на такі хозроботи ніколи не брали азовців, тому що, я думаю, дуже боялися. Навіть <laughs> доцент, знаєте, да, доцента, ну, він людина науки, ну, він так крепко виглядає, але він, ну, людина науки, він історик, ну, дуже класно, мені дуже подобаються його лекції. І от одразу я насчитав, коли його виводили, 5 спецназовців ФСІНа і 4 вертухаї. І один із спецназовців, це вже третій або четвертий, третій, з третього місяця почалося, коли відкривали локальний участок, ну, типу клітку, він держав травматичну гранату в руках. В общем, за 2 дні до того 200 людей забрали в ці бараки, де були там нордхолодильники збирали. Там розгреблі всі ці станки, поставили нари і зробили плотно-плотно, що там прям люди були набиті. Вот. І ще там такий момент був: вертухаї, котрі були поряд, вони окопалися, вже були в окопі. Ні одного окопу на території Оленівки не було до того. Тобто вони готувалися до цього. І вони закопали один фугас біля самого приміщення, а інший в приміщенні. Що вони хотіли зробити? Зімітувати, типу, пристрілочний снаряд перший і цей. Ну, от. Взорвали два вибухи. Ми слышали стрільбу потім. Стрільба була яка, тому що це все горіло, люди там, хлопці друг друга витягували. Не було, ну, в общем, я це не бачив.
Ти бачив, да, прям як це було?
Це вже хлопці розповідають, ну, 100 метрів, але ж це ж тюрма, там же ж, типу, закриті зони, ти ж ну, не можеш.
Ну да.
І вони почали бігати сразу, все, всі позаходили. Ну, типу, отбой і так в 10, але ж там же щось произошло, всі это, вони кричали, всі позаходили і так далі. І на вишках же стоять автоматчики. І от хлопці просто вийшли там, повитягували, кажуть, що багато хто просто витік із-за многочисленної кількості осколків, кровотеча, а зупинити її нічим було. От, одяг той, який вони там зривали і так далі. І там хлопці щось біжали там в сторону цієї вишки, тот почав перед ними стріляти, стоять, ну, типу, в общем, здихайте, тварі, нікуди ви не этот. В общем, медиків пустили десь через годину-півтори тільки до них. І медиків же ж нас, котрі в Маріуполі були такі ж полонені. Вот. Хлопців грузили в просто ніяка не швидка там помощь, а приїхали КАМАЗи воєнні, які закидали як тіла просто.
Как, типу, вообще, да?
Ну, да, є такі случаї, що і не доїхали до лікарні, повтікали. Ну, і ніякої першої медичної, нічого не було. Вот. І от вбили вони
Ти чув запах?
Часто, да. Да, наступного, ну, ці вночі, наступного тижня було такий запах горілої плоті по всьому лагерю. Там небагато світлин, але є. Ви бачили, як там кроваті плавилися і так далі. Вот, і вони почали таку історію, вот, по вам свої, типа, там, їбалі і так далі, тому подобне.
Хаймарсами.
Спочатку Хаймерсом, потім кажуть, що там 152-м калібром. А у нас же ж з нами ж артилеристи, і всі ж розуміють, кажуть: ні, ні, це знутрі вибух, тому що <clears throat> дирка в криші, то есть снаряд повинен бути заліти, ну, як балістика, по балістичній траєкторії. А на такій дистанції ми розуміли, де наші сили не знаходяться. Ну, во-первых, ми канонади кожен день слухали, і над нами, над Оленівкою, постійно, постійно вони з 152 з Краснополя лупили. Це активно-реактивний снаряд, тобто выталкивается он с помощью пороха, а коли летить, реактивний двигатель включається у снаряда. І от він включався постійно над Оленівкою, над нами летів. Вот. І от як вони взагалі могли, це ж ми навіть не між артилерійських орудій, тобто вони прикривалися нам. Ну, не можна ні по яким там Женевським конвенціям держати на лінії соприкосновения там. Хоча ми за це мріяли, що дуже швидко наші прорвуть лінію оборони, прийдуть нас і спасуть.